Вітаю, шановні українці в Німеччині. Дуже важлива інформація для вас, або як не попасти в проблемну ситуацію з посвідченням водія, отриманим в Україні, якщо ви в цей час проживаєте в Німеччині. Друзі, зробіть, будь ласка, репост і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Мені надходить багато запитань, чи може українець, який постійно проживає в Німеччині, тобто більше ста вісімдесяти п'яти днів, поїхати в Україну або ж будь-яку іншу країну Європи і там отримати посвідчення водія. Ну, тому що там дешевше або проще. Дивіться, питання дуже складне, але відразу можу сказати, що це дуже ризикова подія буде у вашому житті. Чому? Тому що в Німеччині при видачі посвідчення водія діє принцип резидентства. Тобто, фактично, друзі, якщо ви проживаєте в Німеччині більше ста вісімдесяти п'яти днів і просто їдете в Україну і там робите посвідчення водія, то можуть бути величезні питання. Дане посвідчення водія може бути визнано недійсним. Є винятки відповідні, в яких, наприклад, може бути виключення, наприклад, коли особа навчається в Україні або в іншій країні Європейського Союзу. Тобто, взагалі, коли особа навчається в іншій країні, да, вона може там поїхати отримати посвідчення водія. У усіх інших випадках, друзі, вам більш всього прийдеться отримувати дозвіл відповідного дорожнього управління Німеччини для того, щоб поїхати в іншу країну і там отримати посвідчення водія. Особливо, якщо у вас там немає другого місця проживання, розумієте? Посвідчення водія необхідно отримати в країні Європи або в країні Європейської економічної зони, де людина постійно проживає, тобто сто вісімдесят п'ять днів і більше. І це принцип проживання або так називаємо принцип резидентства, передбачений розділом сім указу про водійські посвідчення водія в Німеччині. Якщо ви не маєте іншого місця, постійного іншого місця проживання в іншій країні, отримати водійські права зазвичай не представляється можливим. Існує виняток, як я вже сказав, для студентів та учнів. Якщо вони отримують водійські права протягом принаймні шести місяців перебування в іншій європейській країні, водійські права також визнаються і в Німеччині, являються дійсними. Тому е, вам потрібно в даному випадку лише довести, що перебування за кордоном було виключно з метою відвідування школи чи університету. Е, Отримання водійських прав за другим місцем проживання можливе, але лише в обґрунтованих, друзі, випадках. От. Для цього вам знадобиться відповідний дозвіл дорожнього управління за вашим основним місцем проживання в Німеччині. Тільки в цих випадках е, можна, в принципі, е, легально поїхати і здати екзамен на отримання водійського посвідчення. В усіх інших випадках ви наражаєтесь на ситуацію, коли ваше посвідчення водія, отримане в Україні або ж будь-якій іншій країні Європейського Союзу, може бути визнане недійсним в Німеччині, бо Німеччина просто скаже, що ви живете в нас сто вісімдесят п'ять днів і більше, тобто являєтесь нашим резидентом, чому ви здали не в нас, а в тій країні і поїхали туди без нашого дозволу здавати посвідчення водія отримувати. Тому, друзі, це дуже ризикова ситуація, будьте дуже обережні. Наприклад, я вам приведу один із прикладів судової справи. Чоловік мав друге місце проживання в сусідній країні і також отримав там водійське посвідчення водія. Федеральне управління автомобільного транспорту К Б А запідозрило, що цей випадок стосується туризму з водійськими правами в поєднанні з фіктивним місцем проживання. Водійське посвідчення чоловіка було визнано недійсним і в подальшому судовому розгляді в адміністративному суді Кобленца було винесено рішення на користь К Б А. Він позбавив водійських прав чоловіка, отриманих за кордоном через порушення режиму проживання. Це справа А З чотири Л сто п'ятдесят вісім дріб двадцять К нуль. Ви можете подивитися в інтернеті дане судове рішення е, німецького суду в місті Кобленц. Друзі, будьте дуже обережні. Якщо ви проживаєте в Німеччині, здавайте на посвідчення водія в Німеччині або порадьтеся з фаховим адвокатом, рехтсанвальтом в Німеччині für Verkehrsrecht, який, в принципі, допоможе вам правильно підготувати позицію для отримання водійського посвідчення за кордоном, або ж отримає дозвіл від відповідного дорожнього управління вашої землі, щоб ви могли поїхати і здати легально за кордоном екзамен на посвідчення водія і легально ним користуватися в Німеччині. В іншому випадку вас його можуть вилучити. Майте це на увазі, це дуже небезпечно. Тому з повагою, друзі, ваш адвокат Демченко.